Взагалі, з Ларисою і її майстрами з квантовими техніками випадково побачила рекламу в Фейсбуці. Я так одмітила, положила, думаю, ну, спробую, бо я там читала, там читала. Ну і нарешті в якийсь момент, коли так уже знову припікло, <laughs> ми ж до останнього терпимо, <laughs> вирішила спробувати нові техніки. Я постійно в пошуках якихось нових технік, які будуть дієвими. Для мене важлива дієвість, бо, як каже Лариса, все ото бла-бла-бла, то теорія, а нам треба практика. Тому я вирішила спробувати. Пішла на квантовий дотик і прямо перше заняття, воно було просто якесь таке вражаюче, таке, це, це як? Це взагалі можливо? Це, це взагалі як? <laughs> Купа питань і такий захват. Тому що вау, це працює, і це працює дуже швидко і ефективно. Ну, я пройшла навчання одне, пройшла потім а, цільовий модуль, там, де робота з Пе Те Ес Ер, там, де робота з контузіями. Чесно, це просто неможливо передати словами. І коли ми практикували, те, що відбувалося, можна сказати, якась магія. <laughs> Я розумію, як це відбувалося, там ніякої такої магії не було, але робота в квантовій парадигмі, робота квантовими інструментами, робота в полі Лариси, робота в полі майстрів, ну, це просто щось, що неможливо ніде ні з чим не порівняти, не сказати, о, оце ось так от, от воно от десь схоже. Це ні на що не схоже. І саме головне – це ефективність кожної техніки, це ефективність кожної зустрічі, це тепле, всеоб'ємляче, щире спілкування і з майстрами, і з Ларисою. І це, це безмежна вдячність за те, що Лариса, Боже, дає, <laughs> дає іншим людям, і це можливо отримати, усвідомити, пройти, і не просто пройти, зцілити себе і допомагати іншим людям.